Просить закрити справу, бо не вважає себе винною і щиро співчуває батькам загиблої дитини. Сьогодні у суді обвинувачена у неналежному виконанні обов'язків щодо охорони здоров'я та життя дітей Катерина Обідець сказала своє останнє слово. Йдеться про події тринадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року, коли на зворотному шляху з Польщі група дітей з області потрапили в аварію на території Білорусі. Тоді одна дитина загинула, шестеро отримали травми. За матеріалами справи саме Катерина Обідець організовувала цю поїздку. Вона ж каже, що була у відпустці, тож не могла виконувати посадові обов'язки.
Я щиро співчуваю батькам і важко <clears throat> взагалі дібрати <clears throat> якісь слова, якісь вчинки, якісь події, які могли б так чи інакше вгамувати той біль, який вони пережили, переживають. І зі мною це залишиться на все життя. Я щиро співчуваю і якби можна було щось змінити, повернути, на жаль. Той злочин, який мені інкримінують у даній судовій справі, я не вчиняла, оскільки на момент того, що трапилося, відповідно до нормативних документів, я перебувала у відпустці, і це був мій вільний час. І у свій вільний час я не виконувала посадових обов'язків. Виходячи з усього, що було представлено моїм захисником, свідками тих обставин, які були з'ясовані в залі суду, я прошу суд закрити цю справу.
Слідство тривало рік. У суді справа з травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. За її матеріалами потерпілих у справі троє. Ніхто з них сьогодні у суд не прийшов, а на оголошенні вироку не буде обвинувачений та її адвоката. Так попросила Катерина Обідець. Як сказав Суспільному прокурор обласної прокуратури Богдан Волобуєв, для обвинуваченої вони просять три з половиною роки обмеження волі з позбавленням права вести педагогічну діяльність впродовж двох років. Сьогодні Катерина Обідець розповіла, що зараз не вчителює, займається винятково благодійним донорством. Вирок оголошуватимуть завтра вранці.